Систем, втрати біологічного різноманіття. І загострення цієї проблеми стає загрозою національній безпеці і реалізації сталого розвитку країни. Отже, зрозуміла актуальність розробки конкретних заходів збереження складу та структури фауни України в цілому, запобігання втомленості біологічних систем та або деградації регіональних зооценозів під впливом діяльності людини, змін клімату, пресу видів поселенців тощо. Колектив дослідників Інституту зоології протягом 2023 року працював над темою, назву якої наведено на слайді. Для забезпечення комплексного характеру, наскільки це можливо, повноти отриманих результатів, дослідження проводили за кількома напрямками, розділами, для кожного з яких було передбачено власні об'єкти дослідження та завдання. Мета роботи – уточнити ключові ознаки та тренди трансформації регіональних зооценозів України для наукового обґрунтування рекомендацій протидії їх подальшої деградації, зокрема щодо контролю та пом'якшення наслідків інвазії чужорідних видів, що становлять пряму загрозу біологічній безпеці країни. Було передбачено виконання теми в один етап. Коротко охарактеризую найбільш вагомі результати. За розділом першим показано, що ефективний важіль збереження біологічного різноманіття та забезпечення біобезпеки в Україні – це вдосконалення функціонування очисних споруд комунальних господарств. Проаналізовано ступінь трансформації структури асамблей війчастих найпростіших в зоні впливу комунальних стоків в залежності від технологічного процесу очищення. Натурні та лабораторні досліди показали, що за будь-якою технологією залишається чіткий шлейф органічного забруднення в гідробіоценозі, викликаючи втомленість біологічних систем локальної ділянки водойми. Встановлено, що незалежно від типу і технології очищення, рівень органічного забруднення не може бути нижчим за рівень, який відповідає умовам існування активного мулу. Отже, вдосконалення очищення потребує не стільки модернізації процесу, скільки практичної реалізації двоступеневого очищення із залученням інших гідробіонтів, зокрема фільтраторів типу губки, мшанки, молюсків, в якості систем доочищення. За цим же розділом оцінено роль сміттєзвалищ та джерела отруєння суміжних територій під кутом зору відновлення і ревіталізації цих територій. Польові дослідження проводили на трьох попередньо визначених полігонах. Це активна частина сміттєзвалища, рекультивована ділянка і контрольна ділянка.
В межах полігонів визначали чисельність представників різних таксономічних груп ґрунтових артропода – комахи, павуки, ракоподібні, багатоніжки та їх біомасу. Результати свідчать, що попри критично високий рівень деградації природного ландшафту, на територіях сміттєзвалищ спостерігається підвищене різноманіття безхребетних. На територіях сміттєзвалища, рекультивованій ділянці і на природному ландшафті структура угрупування ґрунтових артропод є схожою за таксономічним складом, але чітко відрізняється за кількісними параметрами. Головне, спостерігається послідовна зміна домінуючих груп, що слід інтерпретувати як структурну трансформацію угрупування артропод в процесі ренатуралізації. За другим розділом підтверджено, що сучасна інвазія наземних молюсків роду монаха в центральну частину Східної Європи є продовженням природних процесів, пов'язаних зі змінами клімату після останнього зледеніння. З подальшим потеплінням клімату види монаха стануть широко поширеними та звичайними у Східній Європі. Отримані натурні дані свідчать, що принаймні 6 видів наземних молюсків загрожують суттєвою трансформацією локальним зооценозом України. Найбільші ризики становлять види, зображені на слайді. Два види Arion vulgaris і Crenicichilus melanocephalus представляють ризики для локальних зооценозів лісових угрупувань. Два інші, монаха картузіана і Брихілопсис циліндрика, для зооценозів узлісних та степових угрупувань. Можна прогнозувати подальше значне розширення ареалу зазначених видів, зокрема в природних екосистемах України. За цим же розділом узагальнено наявні дані про поширення та роль прісноводних молюсків, що вселились до континентальних водойм України різного типу. Розселення та натуралізація окремих організмів в нових регіонах планети набувають особливої динаміки паралельно з інтенсифікацією міжконтинентальних логістичних зв'язків, зокрема сполучення між великими морськими та річковими портами. <clears throat> Оцінено потенційні ризики вселення конкретних видів для локальних екосистем як природних, так і штучних водойм. Особливу увагу привертає екологічно невибагливий черевоногий молюск Потамохірбус антиподарум на слайді, який агресивно захоплює нові акваторії в Україні, подекуди створюючи поселення понад 5,5 тисяч екземплярів на метр. Це Шацька група озер. Деякі прісноводні вселенці, наприклад, Мітілопсис лейкофета та види роду Кардікола, становлять потенційну загрозу для систем охолодження АЕС та ТЕЦ, проблема біообростання, що зумовлює необхідність регулярного моніторингу цих водойм.
За цим же розділом розглянуті ризики трансформації локальних зооценозів під впливом чужорідних видів риб на прикладі малих водойм Ржищівської територіальної громади. На сьогодні тут зареєстровано всього 27 видів риб, серед них присутні 4 види вселенців – карась сріблястий, чебачок амурський, лобань головешка, сонячний окунь звичайний. Встановлено, що деякі водойми є рефугіумами для реофільних аборигенних видів риб, зокрема річка Леглич. Саме для цієї річки викликає занепокоєння наявність чужорідних чебачка амурського та сонячного окуня звичайного. Вони складають реальну конкуренцію аборигенним реофільним видам, пічкуру звичайному, слижу європейському. Подальше поширення чужорідних видів та збільшення їхньої чисельності в невеликих струмках та в ізольованих ставках може критично трансформувати зооценози, перелаштувати екологічні ніші тощо. Таким чином, малі водойми Ржищівської територіальної громади є зручною моніторинговою системою об'єктів для подальшої оцінки процесів впливу чужорідних видів риб на зооценози, зокрема на іхтіофауністичний компонент. За розділом третім детально досліджено поширення, морфологія та генетична мінливість паразитичної нематоди безхвостих амфібій Ікозієла неглекта, яка виявлена у північних та південних районах України. На виборках зелених жаб пілофілекс з різних областей підтверджено попередньо висунуту гіпотезу, що на півдні частота трапляння і чисельність цього виду порівняно нижча. Екстенсивність інвазії та індекс рясності нематоди Ікозієла неглекта у хазяях в південних районах України достовірно нижчі, ніж в центральних та північних областях. Паралельно встановлено, що морфологічні та генетичні відмінності між популяціями неглекта на території України, як і на більшій частині ареалу виду в Європі, є незначними або відсутні. Ключовим фактором, що визначає циркуляцію цього виду нематоду, крім кліматичного, є поширення та чисельність проміжного хазяїна і переносника комахи Фурципомія велокс диптера. Рекомендовано особливу увагу приділяти поширенню біології та чисельності існуючих та потенційних проміжних хазяїв переносників цих нематод, особливо у трансформованих екосистемах.
Отже, щодо підсумків роботи над проєктом. В межах тематики досліджень проведено низку польових, лабораторних та експериментальних робіт. Проаналізовано та узагальнено наявні, а також додаткові нові дані щодо складу видового різноманіття, структури та актуальних ризиків трансформації природних екосистем України на прикладі модельних зооценозів. Окреслено коло чинників та механізми впливу, зокрема чужовідних видів тварин на обрані екосистеми, визначено головні ознаки і тренди дестабілізації їх біологічної рівноваги. Побудовано попередні прогнози щодо загроз біологічної безпеки, запропоновано конкретні заходи збереження складу та структури фауни України в цілому, запобігання втомленості біологічних систем та або деградації регіональних зооценозів під впливом діяльності людини, змін клімату, пресу вселенців тощо. Головні підсумки роботи колективу протягом 2023 року викладено у заключному звіті. Його обкладинку ви бачите на слайді. <clears throat> Сам звіт в матеріалі виглядає ось так. За результатами роботи над цим проєктом підготовлено та опубліковано 8 наукових праць. Перелік на слайді. Як ви бачите, частина публікацій в рейтингових зарубіжних виданнях в пристойних квартилях. Не для протоколу. Дуже болісно, що частина дуже якісних публікацій таким чином випадає з віддільських звітів співробітників, будучи злитими в цей копійчаний, вибачте, за обсягом фінансів проєкт. Насамкінець <clears throat> маю подякувати тим сімом відважним, хто безпосередньо брав участь у проєкті, а також тим небайдужим співробітникам інституту, хто своїми критичними зауваженнями сприяв покращенню якості результатів та більш глибокому розумінню проблеми біобезпеки. Дякую за увагу.